Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, і сьогодні ми будемо грати, де треба літати на літакі, на літаку. Тому що вчора я грав у війну і в мене нічого не, не вдалося. І зараз я просто полетаю. Поле... Захотів полетіти. Цікаво, зможу я полетіти на літаку? Так, е, а що це таке? Що тут треба робити? Ну, ось. Що я зробив? Я щось зробив. Так, друзі. Де це я? Якийсь аеропорт, аеропорт. І що мені тут треба робити? Де мій літак? Що тут треба робити? К- Якісь ті. Якісь ці. Де літак заспавнити? О, а це що? Ну ось. О, це літак заспавнити! Який же мені за... заспавнити? Я можу вийти отсюда? Отак можу. А, о, я це. А, це. Це за Roblox. Ні. Мені треба безкоштовний. Так. Оцей виберу. Хочу цей. Ой, який він цікавий. І як мені. Ну ось, я щось нажав. Е, не шуми! Що мені треба робити? W. О! Добре. Так, мені треба залетіти. Їдемо туди. Це класно. Я так за... слідкую за цим курсором. Добре, це цікаво. Вау! Друзі, зараз ми по... полетімо. Я вчора грав у війну, і мені це не сподобалось. Не, не мог не в кого попасти. І ми полетімо зараз. Друзі, повертаємо, що мені треба робити? W тримати. Так. Все, я W тримаю. І все, ми полетіли. Я не тримаю W. Може, так треба? Ну, щось літак это, швидко збите. Швидкість набирає, і я зараз. Він потрошку. О, він відірвався від аеропорту. Все, все, до побачення.
Друзі, ми полетіли, і куди мені летіти? летіти? Тут нічого, нічого цікавого немає. Завертаємо сюди. Куди мені летіти? Все, полетіли. Друзі, дивіться, як я високо лечу. Друзі, одна тисяча футів. Дві тисячі футів в висоту я лечу. Це дуже високо. Я лечу на сусідній. Я лечу сюди. На, на, на ці названня. Ого. Три, три тисячі футів я лечу в висоту. Це дуже багато, друзі. Дивіться. Дуже високо це. Дуже високо. Чотири, чотири тисячі футів я лечу. Це дуже високо. Друзі, я біля хмар лечу. Друзі, дивіться, який від мене слід іде. П'ять тисяч футів. Це дуже високо. Так, мені треба завертати. Друзі, дивіться, який від мене слід іде. Шість тисяч футів. Це дуже високо. Друзі. Ой! Я за хмари вилетів. Друзі, я... Ні, мені високо не треба злітати. Ні, дев'ять тисяч футів, це, це вже високо. Ні, мені не треба в космос летіти. Треба занижати висоту. Мені треба приземлятися на сусідньому острові. На берегу сусідньому. Садимо цей великий літак. Друзі, від мене якийсь слід іде. Ні, а я зможу його посадити на цей порт, який рядом з мене? Мабуть, так. Треба завертати вже. Треба завертати. Чи що це таке? А, це літаки, друзі, дивитесь. Це літаки. Да, це порт. Я зараз... Так, треба знижати швидкість, щоб приземлитися. Добре. Так, треба знижати швидкість. Друзі, від мене такий слід іде. Вау, гарний слід. Так, мені треба приземлятися. Треба ще швидкість знижати. Друзі, зараз ми приземляємося.
Друзі, давайте, ми зможемо. Друзі, я зможу. Ні, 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 ні. І давай все.
Two hundred, one hundred, fifty, twenty, ten.
О! Це дуже добре. А! Що це було? Я вистрибнув з літака. Так, тепер полетіли, будемо їхати. Я кудись в іншому напрямку поїхав, але це не дуже добре. Ну, я змог, змог приземлити літак, не втопивши його і не, і не пошкоджив. Е, раки, чого ви так літаєте? Ви ще літаєте, це дуже низько. Ви зараз впадете і у вас літак взорветься. А літають так низько. Ви бачили, як вони низько літають? Це дуже низько. Так, і куди мені їхати? На цей порт їдемо. Це дуже повільно, але треба їхати. Куди я завертаю? Їдемо, ми їдемо, ми їдемо. Їдемо, ми їдемо, їдемо. Друзі, ми їдемо. Друзі, ця гра дуже цікава, друзі, літак. Від мене якийсь слід іде ще. А, гра! Це що? Друзі, ви бачили, як грох летить? Це дуже низько. Він ще трошки і він би взорвався в цьому літаку. Навіщо так низько літати? Він же взорветься. Це дуже... Це дуже... Це, це як можна так додуматись літати? Так, припаркую тут літак. Тут. І тут припаркую. Все. Е, ти куди? Літак, зупиняйся. Ну-ка, який у мене літак, мені цікаво. Як він виглядає, бачиться. Є крісло пасажирське. Є крісло пасажирське, це що? Я можу відкрити? Ні, не можу. Ех. Так, і що мені з цим літаком робити? Що буде, якщо я сюди полізу? Ні, нічого. Я не можу ніде двері від... відчинити. Ой, що то я щось я зробив? Е, драбина, ти чого так висовуєшся? Е, драбина.
Я хочу якийсь інший літак. А я можу заспавнити ще один літак? <gasps> Я можу, а так, ага, гелікоптер це літо. Вертольоти мені не треба. Так, а це що? Ні, не хочу. Так. Я оцей хочу. Ого. А мій залишився. Я на цьому полечу, друзі, який він крутий. Друзі, дивитися, який він. Е! Хто в нього сів? Е! А, це не мій літак. Друзі, це не мій літак. Е, це мій літак, друзі. Це не мій. Я сів не, не в свій літак. Е, куди тебе несе? Е, а чого я їхати не можу? А, я зацепився! Ні, я зацепився, ні. Ні. Ні, я зацепився за себе. А, це що? Прийдеться на цьому літити. На, ста-, на старенькому. Ну, полетів. Все, я хочу на ньому полетіти, на старому. Так, куди я полечу? У мене топливо. Вистачить? Думаю, що так. У мене топливо вистачить. А, як тут шумно, я м-, не можу відсюди улетіти. Що мене накаже? Можу я відсюди? Я на полосу вс-, Так. Я що, зараз вилечу? О, так, я вже відриваюсь. Я зміг! Це я! Так, на сусідній, на сусідній остров летим. На цей дальній, друзі, на оцей. Я хочу полетіти. На самий дальній. Мені цікаво, як він полетить. Летим. Я зараз лечу, лечу. У мене така велика швидкість, ну летімо. Це дуже гарно. Пока. До побачення, остров. Я від тебе влетаю. Все. До побачення. Так, це швидкість дос-, м, вистачає. У мене зараз знову якийсь слід. Е, у мене вікно відкрите. Це, це що таке? Я його зак-, зачинити.
Як його зачинити? У мене літак! Зараз зарветься від окна якогось. Так. Ех, не хочу туди полетіти. Друзі, я лечу туди, я лечу туди. Так, я, я зможу? Так. Ще швидкість мені не треба знижати, тому що я не на цей берег лечу, а на інший. Так, чого від тебе слід іде такий? Е, мені вище хмар не треба, мені вже треба зниж... знижати висоту, знищити висоту. Тому що я бачу цей он, берег вже. Я бачу цей берег. Треба приземлитися і все, і закінчити відео. О, о, від мене слід відірвався. Це як? А, низька висота! Ні, низька висота, ні, не треба. Низька висота дуже. Від мене аж слід відірвався. Так, там є полоса, треба міняти швидкість і приземлятися. Полетіло так, мені треба сюди залетіти. І відсюди повернути. А, мене, мені треба швидкість знищати, знищати, знищити. Та чого у мене літак так швидко летить? Ні, це дуже повільно. Зараз у мене літак. Так, так, треба сюди приземлятися. Так, гора, гора, ти мені... Так, приземляємося, літак, літак. Це дуже цікаво ще, чим на війні бути. Це дуже цікаво. Так, зараз, друзі, почекайте. Мені ще треба знищити швидкість.
One thousand.
А ще зменшити.
Five hundred.
А то я там дуже швидко полечу.
Four hundred.
Так, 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 давай, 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 давай.
Three hundred.
О, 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 о.
Two hundred.
Все, приземляємося.
One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, ten.
Все. Так, треба тепер. Так, тепер треба з... вистрибнути і поїхати. Кудись припаркуватися і все, друзі. І закінчити відео. І так, це так багато всього пролетів. Ось літак.
Це, ду- а так, а що в мене в кабіні пілота? Нічого цікавого в мене немає. Так, треба як кудись припаркуватися, мені треба завертати сюди. Туди припаркуюсь кудись і закінчу відео. Так, друзі. Полетіли. Так, друзі, треба їхати, завертаємо. І поїхали. Так, тут якісь труби. Що це за труби? М, Поїхали, поїхали. Так, обережно, що ку- е, хтось може відсюди приземлитись на мене. Треба проїхати швидко. Все, я проїхав. Друзі, я можу тут припаркуватися, але я хочу там припаркуватися. І вам сказати до побачення і все. Провертаємо. І полетіли. Так, друзі. Так, кудись сюди припаркуюсь, в гараж. А та ні, сюди поставлю літак. Сюди кудись поставлю. Все. Ставлю його сюди. І всім до побачення, друзі. З вами я був Андрій. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Це я Андрій, друзі, я Андрій. І всім до побачення.